Абсолютно за розкладом біля КМДА сьогодні знову був мітинг. Мітинг «Гроші на ЗСУ», на якому просили затвердити бюджет Києва на 2024 рік, орієнтований на допомогу ЗСУ, а не благоустрій і дороги. Знаєте, періодичність і систематичність таких мітингів, які ось прийшли, покричали, на камери познімались і розійшлись. Бо ми після цих мітингів десь через годину, дві-три завжди буваємо там. Там нічого не залишається. Ні мітингувальників, ні плакатів, ні навіть якогось сміття, яке, як правило, залишається, якщо люди приходять всерйоз і надовго. Тому, ви знаєте, я особисто в такі мітинги не вірю. Ну, можливо, я помиляюсь, і, можливо, ось ці люди, які хтось по доброті душевній, хтось по наївності виходить і щось вимагає, я в це не вірю. Я вірю в те, що у чиновників Київради абсолютно вистачає розуму для того, щоб зрозуміти, куди потрібно перенаправляти кошти. А ще я підозрюю, що за попередні півтора роки війни вже настільки багато коштів пішло куди треба, пам'ятаєте, як у фільмі було, наліво, що тепер чиновники на різних, це не тільки в Києві, можуть собі дозволити вже скидати частину бюджетів на ЗСУ. І то оці всі двіжухи почались тільки тоді, коли у президента України дійшли руки до того розуміння, що робиться з бюджетами на місцях. А скільки ми про це говорили до того. І бурківки, і стадіони, і так далі, і так далі, і так далі. І це тільки краплина з того, що вийшло в інформаційний простір. Тому, власне, так звітуються зараз місцеві органи влади про те, що вони дають на ЗСУ. А раніше де ви були, друзі? Вас частину, якщо не всіх, треба познімати з ваших посад було. От шкода, що президент України цього не зробив. Ну, він намагався, та тільки ж кіпіш підняли. Та там один пан почав так їздити по закордонам, по Німеччинам, щоби ж показати, що його ж знімати не можна. І що це ж політичні переслідування. Які політичні переслідування? За бурківки, за стадіони, за кошти, за клумби. Політичні переслідування. Це хай воїни Збройних сил України, які недоотримали купу грошей і купу обладнання, тому що ви вирішили, що вам клумби треба розставляти по всьому периметру. Бо без клумб от ніяк, знаєте, от просто покосити травичку було впадло, да? Треба було клумби ставити. А тепер ви робите вигляд, що ви на ЗСУ даєте мітинги, а ви самі не розумієте, без мітинга ні, ніяк, да? Потрібно ще тусовку зробити. Та не вірю я вам, я вам не вірю.